Отямилась. Перед нею добра старенька ангел в благочестиво пов'язаній хустинці. Дитиночко, де ж ти так вимучилась? Живого місця на тобі нема. Личко яке бліде. Ходімо до мене, я тебе зіллячком відпою. Дім доброї старенької виявився таємним церковним притулком для прочан і вірників. П'ять сестер подвизаються в молитві і нічному чуванні. З дому не виходять, бояться доносів, тремтять від кожного стуку в двері. З ними тремтять і ангели, які ширяють тут. Бог береже. Прийняли до числа своїх гнана праведниця. Здивувалися, що жива. Чули ми про тебе. Справа твоя прогриміла на всю Україну. Думали, хвора, не переживеш тюрми. Господь творить чудеса. Перехрестились і на поклони. Перший її монастир. Вперше побачила тут плачучу ікону. Як живе стояла Богородиця на іконі і вторувала її молитвам. Пережила блаженство, якого не знала. У Почаєві вабило уже тоді, ненароком від когось почула друга святиня після Єрусалима, мощі святих. В під'їзді розговорилися з прочанкою. Біла хустиночка, в руках кошики, подарунки батюшкам. Держить путь до схиігумена Амфілохія, костоправа, цілителя, прозорливця. Вигнаний з обителі. Подвизається по 20 кілометрів від Почаєва. В Іловицях. Як почула ім'я Амфілохія, серце забилось, зрозуміла її. Супутниця холодно відреагувала на пропозицію їхати разом. Та Єфросиня від неї ані руш.
Старість зустрів привітно, виділив місце в будинку однієї з чад і призначив послух творити псалтир під час прийому ним відвідувачів. Благодать зійшла нечувана. Вперше пережила на собі силу благословення святого старця. Щоденні чудеса зцілення, вигнання бісів, таємниці невидимого світу, війна з телевізійними духами, з міліцією. Амфілохій на її очах наказує біса мовчати і, як Бог-творець, гоїть зламані кісточки хворим. Сходяться до нього з усієї країни. Прийомний день у стариця з 4 ранку до 10 вечора. До того ж псалтир читається непреривно, брань велика. Тут Єфросиненька пізнала силу вогненного стовпа і вийти з нього уже не могла. Піст, чування, наставлення в дусі. Побачила вперше церковний Армагеддон внутрішнього храмового, тяжбу поміж подвижниками істинного духа і антихристового, мабуть, ще важчу, ніж поза стінами монастирськими, між атеїстами і вірянами.